Там зараз стоїть толстолоб. Підійшли блогери знайомі. Я хвастанувся щуками. Ух, яка. Ух, мамуля. Куда, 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 куда? Да, ну це, це гарно. Ух ти. Да, з цим підсакою. Ось все. Ще одна і прям ще круче тої. Привіт, друзі! Сьогодні буде ранкова риболовля на Південному Бугі. Сьогодні взяв потужну палку, про палку потім. Сьогодні взяв ехолота, тому що буду рибалити на корчах. Є в мене точки, там багато корчів, тому потрібен мені ехолот. Навіщо? Ну, хтось каже, блін, ну знаєш, де корчі. Дивіться, знаю, де корчі, тому без ехолота приходжу на ті точки і завжди в ті корчі мої силіконки застряють. На ехолоті я вже повиставляв точки, де, ну, наприклад, корч, точку поставив, там метрів п'ятнадцять біля нього ще один корч, точку поставив, і потім вже заходжу на ехолоті, включаю мапу. І ну, коли я став вже на якор, там, може, якусь рибку знайшов. Буває таке, там на точці судак, окунь, щука, сом. Ну, щось побачив. Даже буває таке, толстолоба побачив, стаєш на точку і вже включаєш мапу і дивишся, там корч, там корч, і так між тих корчів і кидаєш. От мені для чого і потрібен ехолот. Сказати так, щоб я там судака знаходив, ні. От щуку, буває, бачу там в півводи, от з судаком трішки в мене складніше. Але розуміння є, що біля корчів, біля всяких таких пагорбів там повинен стояти судак. Тому сьогодні буде риболовля на судака, на щуку, на сома, а там вже що влетить. Давайте починати.
А ось, друзі, це щука. Мені так здається. По повадкам, з покльовкою, так акуратно і сразу хвостом почала. Хоча от зараз, а, да, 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 це все ж таки щука. Хоч би в корчі не зайшла. Да, мамуля хороша. О, торпеда гарна. Так, так, так. Торпедос гарний, друзі. Ладно. Поводимо її. Я не полюбляю щуки. Блін, вже на волосочки держиться. Ух ти! Да, з цим підсакою. О, з почином. <laughs> Друзі, ух, бля. Руки тремтять. Зараз будемо важити. Підсак. Ну, блін, ну да. Скажем так, дієтичний підсак для такої щуки. Друзі, початок риболовлі є. Зараз ми її відцепимо.
Гарно, гарно взялася. Флюр не пошкодила, флюр нуль тридцять п'ять. Так. Все супер. Мені здається, в неї за, за два п'ятсот. Зараз зважимо. Міряти не буду. Так, де вона? Вон вона, в дідька. А підсак все ж таки на щуку потрібен побільше. Ух ти! Невгарний. Оце Дмитрик міг би залишитись без щуки і не встиг би даже її зважити. Дивіться, отака, отака красуня. Зараз будемо важити. Так, ну сказав, що за два п'ятсот. Зараз зважимо. два п'ятсот тридцять п'ять. Зараз. Зараз покажу, щоб все було по чесноку. Та ти що? Не збилося. два п'ятсот тридцять п'ять. Не знаю, видно там, не видно, камера як там налаштована. Трішки пасмурно. Так, чи це я в окулярах? Два п'ятсот тридцять п'ять. Я сказав за два з половиною. Ну, на тридцять п'ять грам це ж теж за два з половиною. А ну ще разочок. А, друзі, от така красунька. І так, і, і так. Так, ну це гарний початок. Вся підлога стала слизька. А колись в човні була губка. Виклав я її. Фу, друзі, просто, ну, блін, суперово. Скажем так, підсак файний в берегових риболовлях. В човні <laughs> краще мати більше, блін, от з такою ячейкою. Ну, хто був на змаганнях з човна, той е, мене розуміє, блін. І коли у вас щуки побільше, ну, прикиньте сюди, ну, якусь п'ятеру. Ну, <laughs> я, я трьоху, блін, з четвертого чи з п'ятого разу завів. Фу, так, ну, все, все добре, наче, ну, хай ще полежить, може ще знадобиться.
Є в мене супер отакий рушничок. Зараз підлогу прийдеться витерти, бо мені здається, я впаду сьогодні. Оце в мене кусочок, це з бабіни нуль тридцять п'ятого флюра. Флюр скінчився. Ну що, прийдеться нуль п'ятий. Дивіться, як Азура так по-модному, ці великі, вірніше, товсті шнури. Гляньте, з резиночкою. <laughs> Я раніше вам завжди показував резинка від трусів. Так що навіть ось Азура дивиться мої фільми і теж зробила таку резинку, щоб нічого не розпутувалося. Так, ну, от тако поставимо. Гарна експіха, це експіха до двадцяти восьми грам. Просто шикарно. Самі бачили, клівака. Ну, вона не така супер різка була, але всандалив я гарно ту щуку. Гачок новий був, тому все було супер. Спінінг потужний, всік, ну, гарно, суперово. Так, спінінг, ну просто, ну тут нема що додати. Дуже він мені подобається. Чисто такий щуче-судачийний виходить він. Хоча раніше я завжди думав, що ну, по щуки, по, ну, мені подобався е, такий м'якіший спінінг. Я думав, що ну, чим жорсткіший спінінг, тим він буде зливати рибу. От, скажімо так, не кол, не суперкол, це цей спінінг. А по судаку просто шикарно січе її, січе судака. В останньому відео на цій точці, це коли я був з човна, ну з човна це більше місяця тому, не це останнє відео, а коли виходив чисто, опа, отут, отут корч, буду тепер знати, це не клівака була, то був корч. То в мене була чиста савада до шістнадцяти грам, і в мене було, мабуть, там сім-вісім клівань, і всі були судачі. Жодного судака не взяв. Спочатку вважав, що, може, спінінг не просікав судака. Хоча, ну, блін, тим спінінгом я тих судаків переловив дуже-дуже багато. Ну, треба було на щось грішити. І мені потім в коменті один підписник написав, що судак буває, буває таке, що судак б'є в грузик, а в тебе, ну я ставив, бачили, ну в тому відео, там такі здорові-здорові гачки ставив. Він каже, якщо б ти поставив би дрібніше гачка, ну ближче, ну, з короткою ножкою, то сто відсотків всі кліваки були б результативні.
То я так і зараз і вважаю, що то було діло в гачки, а не в спінінгі. Але сьогодні я знав, що я приїду на цю точку, то перестрахувався, взяв потужнішу палку. Даже незважаючи на цей вітер, який мені зараз в спину, який видуває шнур, десятку по хлистику, я бачу, як хлистик відпрацьовує. На камеру, може, це буде не видно, тому що він так трішки тинь. Давай, тинь, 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 тинь. Ось все. Ще одна і прям ще круче тої. Ух, оце ж махнуло. Так, камеру встиг включити. О, стоп, стоп, стоп. Дали повітряну тривогу, в ехолоті відрубився джі пі ес, тому не можу виставитися на, гарно на точки. Ух тишка. Ух, яка. Ух, мамуля. Куда, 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 куда? Зараз Дмитрик знову з неї, блін, буде. Хоч би не випригнула. Ось, ай, вона геть єле-єле тримається. Да, ну це, це гарно. Красиво пішла. Фух, заходим, заходим, заходим. Промахнувся. Ще разочок. Та ти що, ти що, Дмитрик, як ти так справно з ними поводишся? Ай-яй-яй-яй.
В лузу. Опа, друзі. В лузі. Ця в лузі, блін, та що таке? Отако, отако. Є. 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 Є трофейна. Ой-ой-ой-ой, оце риболовля, оце, оце риболовля. Так, що ми маємо? Так. Поки переставиш камеру. Ну, це така, скажімо, <laughs> біда блогера, блін. Зараз відцепимо її. Ага, гачок бачу. Ну тут. Поки виставляв камеру, ну, розумієте, друзі, ну, блогерство — це все біда за бідою тут виходить в цьому човні. Поки виставив камеру, вона тут декілька кульбітів зробила і гачками запуталася ще у підсак. Незважаючи на те, що він прорезиновий, все рівно ті двійники там заплуталися, тому поки відплутав, дивіться, ну скажіть, скажіть, блін, друзі, риболовля суперова. Зараз сважимо. Ну, мені здається, це так же само буде два п'ятсот. Так, хвилиночку. Іди сюди. Ой. Два. Тихесенько. Хотів. Встигли, встигли ваги зафіксувати два п'ятсот п'ятнадцять. Ну, трішки, трішки менше, да? На п'ятнадцять грам, на п'ятнадцять грам менше тої. Але, ну, друзі, просто шикардосовська рибалка. Спінінг, ви самі бачили. <laughs> Блін, ну що ще додати? Я по чесноку думав, ну це, дивлюся на ехолот. Е, кущі там, те ще, то, то сьо, думаю, трішки стану в інший містяк, а потім дивлюся, ну, включаю ехолот, а він мигає, нема джі пі ес. І без е, тих кущів складно от, орієнтуватися. Знаю, що десь от-то є. Тому після цієї кліваки думаю, блін, щас ще заведе в кущ, зріже, але самі все бачили, не завела, не зрізала. Але біда, Дмитрика біда з цими підсаками, коли, ну, я не вгарний, от чесноково, я дивлюся, ну да, там спортсмени, вони хвать, ту щуку і все. Я, ну, не вмію. Я її це три круги, три круги, але ж коли вона дала свічку на камеру, ну просто це суперово. Так, продовжуємо. Просто, якщо вам цікаво, ось що трапилось. Лежала вона на підлогі, дригалась, дригалась, і двійник просто тут в цю сітку і за-, заліз, блін. Як я її зараз відпутувати буду, ще поки що не знаю. Так, але гарно, що вона не тряпчана, то потихеньку-потихеньку зараз і відпутаємо. Звісно, якщо б в човні нас було двоє, то ну, це було б просто ще набагато-набагато швидше. Підвів щуку, напарник підсаку завів у воду, просто на ходу, як то кажуть, по ходу щолк і затащили би у підсак. Даже от в такий малесенький диетичний підсак. Так. Як то кажуть, даже, ну, нельзя було б подумати. Відпутав гачка <laughs> з сітки цієї, блін, резинової. Але ж оцей основний гачок попав, гляньте, на цій сітці, на цьому підсакі є шов. І оцей гачок попав, як назло, в цей шов. Так як гачки здорові, жало тут дуже теж, ну, ця бородка дуже велика, тому зараз спробую. Та і гачку вже тут кирдик, то спробую зараз цю бородку зломати і достану. Тако. Десь тако. О, бачимо. Ну, гачку хана. Цю бородочку зігнув і все. І сразу підсачка, підсачка працює. Скажем по чесноку, якщо б не цей підсак Веста, я б взагалі не знаю, як я брав би тих щук. Хоч і кажу, що е, замалий для таких щук, але ж все рівно, блін, як то кажуть, на безриб'ї, на безриб'ї і рак риба. Краще такий, чим без ніякого. Ох, застібка, застібка просто шикардосовська. Це овнеровські застібки. Якщо, знаєте, ото буває на джигрігі застібки розтягуються, да, то якщо оцю овнеровську поставити, в житті не розтягнеться. Зараз я її вам ще покажу. По силікону, ну, якщо будете запитувати, а ви, ну, сто відсотків будете запитувати, це вістовська резина три і шість дюйма в кольорі лох. І оцей сексуальний грузик. Грузик в мене десять грам.
Отам, блін, і мені зараз і толстолоба опять знайшов. Опять. Отам зараз стоїть толстолоб. Стайка.
Та що, на силикон його ловить?
Ні, ну а під стайкою, може, це ж і щучка стоять, і що хочеш. Так що підійшли блогери знайомі. Я хвастанувся щуками, то <laughs> він каже, знайшов там судака, дуже багато вихолот, ну, бачив судака, але він не клює. Я глянув зараз, друзі, на годинник, вісім годин дев'ять хвилин. Судак ще тільки через півчаса почне клювати, він вже е, перейшов з тої точки, ну, де він був, це далеко мені до неї йти, по вітру не хочу, та й мені навіщо, дві щуки вже є. Коротше, він побачив моїх щук, все. Я кажу, тут на корчах, ставай, ходи, шукай. Ну що, друзі, скінчаю сьогоднішню риболовлю. Все було супер. Спінінга компанії Azura це ікс пі, це майже та же Савада, але трішки дешевша. Самі бачили, незважаючи на те, що, як я кажу, трішки дешевше, спінінг просто шикарний. Тут бланк, ну, якби виробник каже, ну, чи не пам'ятаю хто, мені точно казали, що тут точно такий бланк дорогий, як і в, е, в Саваді. Друзі, по підсаку. Гарно, що сьогодні все ж таки був в мене, хоч і такий малесенький, дієтичний, але все ж таки підсак. Кому що сподобалось, не бачу взагалі сенса ще ходити шукати окуня чи судака. Дві кліваки – це просто супер. Друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку.